Постав російську книгу у куток. Таку назву має акція благодійного фонду «Гуркіт». Долучилися до неї Черкаська обласна бібліотека для дітей. Усі принесені книжки віддадуть на переробку. А виручені кошти спрямують на потреби Збройних сил України. Детальніше розкаже Анна Могильна.
У вестибюлі бібліотеки стоїть чорна скриня, до якої відвідувачі здають російськомовні та інші непотрібні книжки. Їх відправлять на макулатуру. Зі слів Лідії Ушакової, директорки бібліотеки, долучилися до акції, щоб допомогти благодійному фонду «Гуркіт» зібрати кошти на автомобіль для ППО.
Ми є місцем збору макулатури. Макулатурна фабрика буде забирати у нас цю макулатуру. Ми забезпечуємо чітку звітність перед ними, передачу звітність, і потім гроші вже безпосередньо макулатурна компанія переказує на благодійний фонд «Гуркіт». І, відповідно, благодійний фонд вже використовує ці гроші на ту ціль, яку вони поставили перед собою, а це закупка пікапу для ППО.
З часу повномасштабного вторгнення окупанти знищують бібліотеки та українську літературу, а натомість звозять пропагандистську, каже Наталія Мошенець. Тому за допомогою цієї акції «Постав російську книгу у куток» ворожі твори можуть спрацювати на благо нашої держави.
Російська Федерація знищує наші бібліотеки по окупованих територіях і не тільки по окупованих, завозить свою пропагандистську літературу. Я думаю, що російська література, твори російських письменників можуть спрацювати на благо нашої держави, на захист нашої країни. Тим більше зараз у нас, ми збираємо на таку благородну ціль, на пікап для протиповітряної оборони. Тому я думаю, що ці твори потрібно збирати і щоб вони працювали на нашу країну.
Вже зібрано близько 400 кг макулатури. Найчастіше відвідувачі приносять і російську класику, детективні та жіночі романи.
У людей роками збиралися дома домашні бібліотеки, російська класика багато залишалася і зазвичай здають, нам приносять російську класику. Це ще є й детективні романи, є жіночі романи.
Пані Дарина з дітьми регулярно відвідує бібліотеку. Вона змалечку знайомить їх із літературою. Каже, акцент роблять тільки на українських книжках.
Я мама двох діток, у мене дітки ще маленькі, менша ходить у садочок, старший ходить у перший клас, тобто вони ще зовсім карапузи і, в принципі, я їх знайомлю з літературою, самі вони не обирають, і ми робимо акцент на українських сучасних авторах, класиках української літератури, таких як Всеволод Нестайко, і сучасних зарубіжних письменниках.
Зі слів пані Дарини, творів російських письменників та їхньої літератури не читають, тому що в країні, де йде війна, питання мови стоїть на першому місці.
Творів російською мовою і творів російських письменників ми не читаємо, вони в мене не знайомі. Я вважаю, що в нинішніх умовах в країні Де йде війна і де питання мови для Росії було ключовим, не варто знайомити дітей із російськомовними творами, із творами російської літератури. В нас є багато своїх гарних письменників, сучасних, зокрема навіть в Черкасах є прекрасні письменники, які пишуть для діток, пишуть цікаво, пишуть якісно, видають хороші книги.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».